Друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такого чудового, великого, практично триповерхового будиночку в Опришівцях по вулиці Коновальця. Ось бачите, тут така велика територія, 11 сотих території. Райончик обжитий, є сусіди. Ось так виглядає, дивіться, яка красива клумба. Прекрасне гарне повітря, свіже, чисте. Велика територія. Навіть при тому, що будинок має 180 квадратів. Територія досить велика. Зараз оглянемо територію. Ось тут у нас є частинка території, клумба. Так, ось друга частина території біля будинку. Велика вмістка територія, можна щось будувати, можна щось, не знаю, насаджувати, кому як подобається. Так, і от безпосередньо ззаді будиночку. Територія також є. Будинок добротний. Будувалися для себе, власники будували, проживали в будинку, що можуть гарантувати, що він добротно вибудований. Ось ми йдемо в сам будиночок. Так. Ось ми в будинку, передпокій. Так, передпокій. Ось такий він. Штукатурка декоративна. Це є технічна кімната така ось. Бачите? Покажу, зайду. Така технічна кімната. На першому поверсі ще є кухня, ванна, бойлерна. Зараз зайдемо в кухню. Дивимося, простора кухня. Ось така. Меблі всі залишаються. Ось тут є холодильник, є мікрохвильовка, є варильна поверхня. Ось так виглядає. Так.
Ну, що у нас є на першому поверсі так само гараж. Ось він тут так виглядає. Ясно, що можна під себе щось робити. Відповідно, можете залишати гараж, а можете робити ще одну кімнату, кому як подобається. Ось так він виглядає. Переходимо до ванної кімнати. Так. Тут ванна кімната, сушилка, туалет, ванна, відповідно. Ось так. Ну і технічна кімната ще одна. Тут двоконтурний котел великий, добротний. Відповідно, ось так. Переходимо на другий поверх. На другому поверсі також є три кімнати, які вже зроблені ремонти у них. Четверта, там буквально якихось пару нюансів. Ось так виглядає другий поверх. Просторий коридор. Розпочнемо з кімнати, яка не добудована. Ось вона так виглядає. Тут є чорнова штукатурка. Опалення індивідуальне. Так що дуже вмістка кімната. Переходимо до наступної кімнати. Ось тут є так само кімната, меблі залишаються, можна по можливості собі свої поставити, якщо хочете, покупці, а можна залишити ці, які є. Тут зроблений ремонт, гарна містка кімната. Переходимо зразу до третьої кімнати. Ось вона така. Дуже затишна, трошки менше, ніж попередня, але тим не менше дуже затишно. Дуже хороше тут сполучення з містом, пару метрів від аеропорта. Так. Переходимо до четвертої кімнати. Дуже красива кімната містка. Ось диван. Ось така гарні вікна металопластикові стоять. Дуже добре герметичні все, ніде не дує, нічого. Ось така красива кімната. Оце другий поверх. Дуже гарні кімнати. Переходимо до третього поверху. Третій поверх у нас ще не зроблений повністю. Тобто там є Горище. Ось таке. Але тут є, я вам скажу, дуже велика площа. Можна зробити одну велику красиву кімнату з великим кінотеатром. Або якусь гральну з більярдним столом. Ну, політ ідеї кожного різний думки, тому кому як на який смак. Ну, дуже гарний. Місткий великий. Ось зараз ви бачите. Зразу практично треба утеплити трошки, але в загальному дуже все красиво, дуже все якісно, з добротних матеріалів. Добра інфраструктура неподалік, аеропорт. Ну, далі трішки, так, звичайно. Курсують автобуси, відповідно, сполучення хороше, дуже гарна велика територія, 11 сотих, великий будинок 180 квадратів. Я вважаю, що це дуже класний, буде класна покупка для тих, хто зголоситься, захоче купити. Більш детально можу розповісти по телефону, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!